В наш час все більше набуває моди розвіювання праху покійних після їх смерті. Розвіювання – це коли прах покійного відвозять у якесь гарне місце, пам'ятне для родини, та висипають із урни, дозволяючи вітру розвіяти його на всебіч. Розвіяний прах відомої балерини Марії Плисецької, письменника-фантаста Стругацького, Едуарда Діснея, засновника одноіменної кіностудії, кінорежисера Джозефа Хічкока, письменника Константина Симонова і далі, і далі, і далі. На помітних людях помітні загальні тенденції. Люди кажуть словами, але люди кажуть і вчинками, жестами, мімікою. Танець також розмова. У цьому сенсі великий танцюрист чи велика танцівниця, які попросили у заповіті прах їх розвіяти, про що говорять? Вони кажуть шанувальникам: я не вірю в воскресіння мертвих, я не вірю в Бога взагалі та у можливість спілкування з ним, я ні в що не вірю, я залишаю вас, а ви залишіть мене, прощайте. Принагідно зазначу, що іудаїзм та іслам беззастережно і суворо відкидають навіть натяки на можливість кремації та розвіяння праху. Лише розріджене християнство, яке мутувало в антихристиянство, дозволяє цьому явищу бути. І не просто бути, а розвиватися, приносити прибуток, завойовувати уми. Не хочуть гнити, кажуть люди. Людина все життя може жити інтересами однієї лиш плоті. Тільки плоті та нічого крім плоті. Але саме цієї плоті він гребує і соромиться, коли вона втратить оживляючий дух. Скажи йому за життя, що треба підкорювати тіло духу, що треба облагороджувати плоть постом і молитвою. Він посміється у відповідь. Але варто тілу померти, він заткне ніс і скаже: «Спаліть це». Ось він, людина, що сама спалюється і розлітається за вітром. Він гидливий і безбожний. І те, і інше тому, що він гордий. Надзвичайної популярності набуває в Європі біопоховання. На спеціально виділених для цього територіях можна закопати прах без урни. Такі ділянки або просто засівають травою, або саджають там дерева. Максимум, як можна відмітити місце поховання, це покласти маленький камінь чи табличку з зазначеним іменем. Замість урни може бути використана біокапсула у формі яйця із матеріалу, що легко розкладається. При цьому прах людини служить добривом для дерева, і це символізує не кінець, а новий початок. Або набір олівців. Людське тіло містить багато вуглецю, який можна перетворити на графіт, а з нього виготовити прості олівці. З одного тіла можна отримати 240 олівців. На згадку ними можна зобразити портрет померлого.
або близької людини. Є також адитивні технології. З попілу близької людини можна набити собі на тілі тату. Попіл після кремації додають також до матеріалу для друку 3D-принтером і виготовляють з його допомогою різноманітні скульптури. Мода вона мода і є, а тому немає нічого дивного в тому, що багато країн швидко долучилися до цього нововведення. Китай, наприклад, просто був змушений це зробити. Земля на цвинтарях вартує великі гроші, а ховати покійного в труні заборонено на законодавчому рівні. Захід теж підтримує розвіювання, а тому там визначили цілу низку місць, де рекомендовано спустошити урну з останками покійного. На спеціальному квітнику на задньому дворі, біля річки, на яку часто ходив рибалити покійний, у парку під деревом, де любив проводити час, або в іншому значущому для померлого місці. До речі, цікавий факт. Співробітники Діснейленду щодня вимітають з різних куточків парку розвіяний кимось порох покійного. Що ще цікавіше, то це те, що останки викидаються в загальну урну, а потім ідуть на звалище. Так що вибирати місцем останнього притулку популярний парк розваг явно не найвдаліша ідея. Останки покійного не пробудуть там хоч скільки-небудь довго. Згідно з християнським православним віровченням, у день страшного суду всі померлі повстануть із могил, коли душі повернуться до своїх земних оболонок. Саме тому церква наполягає на тому, щоб віддавати рештки землі. Якщо ж померлого кремували, його порох також слід опускати в могилу. Розвіювання є неприпустимим, адже в такому разі людину позбавляють шансу на порятунок. Чи допускаються інші способи поховання праху? Жодних інших способів, за винятком поховання в землю, православна церква не приймає. Вважається неприпустимим зберігати урну вдома. Під заборону потрапляють і екзотичні способи розпорядження рештками людей. Не можна, наприклад, поміщати рештки людини в біокапсули для вирощування дерев. Хоча цей спосіб здається природним, тому що повертає людину до її витоків. Але така позиція у східних релігій, на зразок буддизму чи індуїзму. Християни не підтримують ідею реінкарнації, вважаючи, що життя одне, а після нього душа назавжди йде або в рай, або в пекло. Крім того, не можна розділяти прах людини на частини та використовувати частинки для чогось іншого.
Сучасні дизайнери пропонують багато варіантів. Наприклад, є художники, які попелом малюють картини. Також останки можуть перетворити на діамант та сувенір зі скла. Але це суперечить нашій вірі. Заборонено носити частинку останків усередині кілець або медальйонів. Навіть якщо урна похована у землю, тіло має залишитися цілим і після спалення. Однак у деяких випадках церкві доводиться йти на поступки. Наприклад, члени православної громади Японії просто не мають іншого вибору, окрім як кремувати і розвіяти померлого або помістити останки у високотехнологічний склеп. Поховання в землю в країні заборонено законом. Така сама заборона поступово вводиться і в Китаї. Саме тут з'явилися багатоповерхові цвинтарі, де люди зберігають урни із прахом родичів. Шанувальники ідеї кремації скажуть вам, що землі, мовляв, надто мало, щоб ховати в неї людей. Скажуть, що цвинтарі розростаються, завойовуючи міста і таке інше. А я вам скажу насамкінець, що цим самим вогнепоклонникам землі мало. З 97-го року розпочато бізнес із виведення кремованого праху на орбіту Землі. До півсотні урн за шалені гроші щороку виводяться на орбіту. Одна капсула з прахом супутником НАСА вже розміщена на місяці. Звучить для когось привабливо і благородно, але насправді це лише множення космічного сміття, якого навколо Землі літає дедалі більше. Ті, хто зважився гордо виділитися, завжди опиняються в категорії «на звалище». І останнє. Доброчесна людина в Писанні уподібнюється до дерева, що росте при потоках. Лист його не відпаде, і все, що він робить, встигне. Дивіться Псалом 1. А безбожний чоловік там же порівнюється з прахом, який піднімає вітер з лиця землі. Прах, що піднімається вітром, у Біблії – це повчальна поезія. У житті це сучасна правда про людину, яка абсолютно заблукала. Амінь.